Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати вино з ожини. У банки вливаємо ожину. Не доливаємо до самого верха банки, залишаємо пусте місце. І ставимо банки в темне місце на півтора місяця. Час від часу банкою треба потрясти. Пройшло півтора місяця, з банок треба злити рідину. Отакий жмих у нас залишився, він нам не потрібний. У нас вийшло більше трьох літрів вина. Вино готове, розливаємо у бутилки і насолоджуємось. Чим вино довше стоїть, воно буде смачніше. Я раджу приготувати смачне вино з ожини. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео.